Попереду на вас чекають двадцять цікавих запитань. Будемо щиро вдячні, якщо підпишетесь на наш канал. Яке місто називають місто левів? Містом левів називають місто Львів. Хто з наведених гетьманів переміг під Конотопом? Перемогу у знаменитій Конотопській битві здобув гетьман Іван Виговський. Яка область України межує з чотирма країнами? Це Закарпатська область. Вона межує з чотирма країнами: Польща, Словаччина, Угорщина та Румунія. Хто написав вірш «Заповіт»? Автор знаменитого вірша «Заповіт», який починається словами «Як умру, то поховайте», великий український поет Тарас Григорович Шевченко. Хто був головою Центральної Ради Української Народної Республіки? Головою Української Центральної Ради був видатний український історик і державний діяч Михайло Сергійович Грушевський. В якій області розташоване затоплене село Бакота? Затоплене село Бакота розташоване в Хмельницькій області. Місце відоме розташованим на скелі Бакотським Свято-Михайлівським печерним монастирем. Який вид мистецтва зародився в селищі Петриківка? У селищі Петриківка зародився та розвинувся всесвітньо відомий вид мистецтва – Петриківський розпис. Який український фільм отримав премію «Оскар»?
Це документальна стрічка «двадцять днів у Маріуполі». Він здобув перемогу в номінації «Найкращий повнометражний документальний фільм» на церемонії дві тисячі двадцять четвертого року. Ця нагорода стала першим Оскаром в історії України. Який український письменник народився в селі Нагуєвичі? В селі Нагуєвичі народився видатний український письменник, поет, публіцист, філософ і громадський діяч Іван Франко. В якій області розташована Асканія Нова? Асканія Нова розташована у Херсонській області України. Це всесвітньо відомий біосферний заповідник. Який із наведених державних символів України затверджено першим? Першим було затверджено державний прапор України. Яке місто було засновано Данилом Галицьким? Місто Львів. Яка річка утворює дельту перед впадінням у Чорне море? Головною річкою, яка утворює велику дельту перед впадінням у Чорне море, є Дунай. Яка область України є найменшою? Найменшою областю України за площею є Чернівецька область. Який з наведених художників народився в місті Чугуїв? Видатний художник, який народився в місті Чугуїв Харківської області, це Ілля Рєпін.
В якій області розташоване озеро Синевир? Озеро Синевир розташоване в Закарпатській області. Це найбільше озеро українських Карпат. Яка з наведених областей відома Дністровським каньйоном? Тернопільська область є найбільш відомою і ключовою для відвідування цієї природної пам'ятки. Яке українське місто називають Маленьким Парижем? Маленьким Парижем в Україні називають місто Чернівці. Хто був головою Центральної Ради та очільником українського парламенту, який проголосив Українську Народну Республіку? Михайло Грушевський. Голова Центральної Ради, видатний історик і фактичний очільник українського парламенту, який проголосив Українську Народну Республіку. Яке найпівнічніше місто України? Найпівнічнішим містом України є Новгород-Сіверський, розташований у Чернігівській області.